Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про право, і в гостях в мене Максим Олексіюк. Привіт, Максим.
Добрий день.
Я хочу сьогодні поговорити про заохочення і відповідальність на державній службі. Зовсім недавно ми побачили, що наші чиновники почали отримувати якісь дуже високі зарплати. Тобто ми бачимо, що там голова НАЗК отримує 400 тисяч гривень, або голова НАБУ, який звільнився, отримав 600 тисяч гривень. І ми не розуміємо, чому ці люди, результат роботи яких ми не дуже можемо оцінити і там схвалити, отримують такі величезні кошти. І от мені цікаво, коли це почалось. Тобто я пам'ятаю, що ми всі дуже часто говорили, що чиновники-корупціонери завдяки тому, що в них дуже низькі зарплати. А зараз ми бачимо дуже великі зарплати, але корупційна складова не зменшилась. Максим, коли це почалося, що чиновники почали отримувати такі величезні зарплати?
Ну, <clears throat> якогось визначеного терміну в часі не існує, звичайно, з якого там почалися, але формування нових органів, наприклад, як згаданого вже НАБУ, воно, звичайно, було супроводжувалося нашими іноземними партнерами, донорами, які відразу поставили задачу, що ці люди мають отримувати гідну платню, тому що менша плата або там якась смішна плата, яка була в державних органах, вона, в принципі, не дозволяє залучити туди професіоналів.
Угу.
Тому сама по собі ідея туди встановити гідну платню, ну, вона насправді не є крамольною якоюсь, але вона, звичайно, має корелювати з тими завданнями, які поставлені перед цією людиною. І якщо, наприклад, на підприємстві ви наймаєте людину, яка каже, я хочу мати стільки грошей, стільки зарплати, ви, як власник підприємства, тобто це покладається на власника підприємства, він може оцінити, чи коштує ця людина стільки, чи вона вигідна для підприємства, чи ні.
Угу.
То в підприємстві державі таким власником є народ. А народ у нас, як відомо, він не має цих механізмів. Із-за великої дистанції влади він абсолютно ніяк не впливає на призначення чиновників правоохоронних органів. У нас немає системи, наприклад, шерифів або ще чогось, щоб ми на місцевому рівні могли впливати на те, хто туди обирається і за яку зарплату ця людина згодна буде працювати. Бо навіть якщо ви обираєте голову ОСББ місцевого, да, наприклад, серед самих жильців, так, ви Спочатку визначайте, за яку взагалі плату ця людина візьметься за цю роботу.
Угу. Да.
І він буде... Крім того, ми ж завжди кажемо про керування спільним. Можна паралель провести, наприклад, з казначеєм батьківського комітету, да, в будь-якому класі. Ви на людину покладаєте.
Ну, так, в мене тут в гостях був польський політик Петро Кульпа. І я його спитав, як ви так досягли такого, щоб у вас чиновники, топ-чиновники отримували там 2000 євро, а не 20, як в нас. Він каже, так зарплату чиновникам встановлює народ. І це для мене було дуже дивно чути, що ми ж не можемо встановити зарплатню там голові НАЗК, чи там суддя Вовк отримує 300 тисяч гривень.
Так.
Хто йому встановив цю зарплату, невідомо для нас.
Так. Ну, і ми не більше того, ми не впливаємо, хто у нас буде суддєю адміністративного суду.
Да?
Народ ніяк на це не впливає. Більше того, після останньої судової реформи, як відомо, взагалі призначення суддів відбувається органом, який більшістю складається з суддів. Тобто це є узурпація пряма, і, відповідно, ми не впливаємо. І таким чином, чи є необхідною умовою виплата належної оплати праці для того, щоб люди пішли тямущі в ці органи? Вона є необхідною. Чи є вона достатньою? <laughs> Абсолютно ні. Більше того, вона навіть не на першому, це не перший чинник, не перше місце.
Оце дійсно цікаво, коли ми кажемо <clears throat> гідна зарплатня. От як визначити, яка зарплатня є гідною?
Її ринок визначить. Тому що є інші можливості заробляти, вони мають бути інші можливості заробляти.
Угу.
В Радянському Союзі не було інших <laughs> можливостей заробляти, ти мав іти тільки туди, куди тебе направляють. Направлення було, державне замовлення.
Може, якийсь рівень життя чи середня зарплатня?
Ну, є людина конкретна, якій ви запропонували якусь функцію, да, в керуванні спільним.
Туди пров'язано. Угу.
Бо будь-яка державна служба, так чи інакше, про що б ми не говорили, да,
Це керування спільним, так.
так, це ми говоримо про гроші в кінцевому випадку, про що б ми не говорили, це керування спільним.
Угу.
От якщо ви пропонуєте людині, якщо, по-перше, треба визначитись, а на що ви взагалі комусь це передаєте? Чи потрібний тут взагалі механізм представницької демократії, так, те, що у нас? Чи потрібний вам взагалі представник? Чи потрібно, наприклад, для того, щоб покласти асфальт на вашій вулиці, вам взагалі хтось для того, щоб провести тендер, обрати компанію серед приватних компаній, яка це зробить? Ну, наприклад, мені, моїм сусідам не потрібний для цього ніхто. Ми не звертаємось для цього навіть в орган місцевого самоврядування.
Ну, ми теж в селі самі скидалися.
Так,
Особисто я домовлявся з бригадою, яка робила дорогу.
абсолютно.
Ви обираєте. Більше того, цікаво, що ця людина, яку ви обрали казначеєм, який збирає гроші з цієї міні-громади в 10 людей, вона ж зарплату не отримає.
Так, це добровільна робота.
Так, а що корупція виникає? Що він частину собі в кишеню кладе? Ну це не можна уявити. Чому? Тому що дистанція влади, ось сусідній двір. Ну, тобто це неможливо. Ну, я не знаю випадків, коли б, наприклад, казначей класа вкрав гроші <laughs> у класу, а що він зарплату за це отримує?
Ну, да, класно. Це може, до речі, це буде цікаво глядачам, що є досвід Швейцарії, навіть де якісь там муніципальні функції виконуються як обов'язок громадянина, і вони по черзі це роблять.
Ні. Так, абсолютно вірно. Мій товариш, близький досить, він навіть жив, коли ще в студентські роки в швейцарській родині, так, де під час цього голова цієї родини, він був казначеєм, який збирав гроші там на побудову якогось місточка через струмочок, тобто в цій общині.
Добре, Максиме, дивись, ти сказав, верніше, я почав з того, що ми бачимо зараз в нашому держапараті систему заохочення. Ми бачимо, що встановлюються досить великі зарплати, туди набираються якісь люди, і вони щось там виконують. Але з іншого боку, ми не маємо жодного прикладу якоїсь посилення відповідальності.
Так.
Тобто її зовсім ніколи не було. Але і зараз, коли встановлюється така велика, досить велика зарплата, немає зростання відповідальності. Ми не бачимо якісь там вироків, ну максимум звільнення ми бачимо.
Так.
От чи є якісь, на твій погляд, механізми, які б можна було втілити в життя, в державний апарат України, щоб люди почали нести хоч якусь відповідальність? Чи є така відповідальність на рівні закону хоча б?
Я вважаю, що <clears throat> питання відповідальності за дії, особливо людей, які керують спільним, це є перший чинник їхньої ефективності. І він у нас не працює зовсім. І це легко довести формально, тобто навіть без всяких оціночних суджень і так далі, навіть без того, погано ми живемо чи добре ми живемо, порівняно з ким і так далі. Просто можна взяти масив рішень українських же судів, оцих неідеальних українських судів, масив рішень там, де визнаються незаконними рішення державних службовців.
Угу. Угу.
Тобто це починаючи від податкових спорів, спорів з контролюючих органів, це цілий масив, тисячі рішень.
Тобто ти маєш на увазі, коли <clears throat> громадяни чи підприємства зверталися до суду і виграли це, оскаржили.
Оскаржили, да, рішення конкретного чиновника і виграли таке діло. І ось суд визнав незаконним таке рішення. Внаслідок цього незаконного рішення практично в усіх випадках якісь негативні були наслідки для підприємства. І логічним було, якби це підприємство отримало відшкодування від держави.
Угу.
Відразу можна казати, що першим формальним відшкодуванням, яке вже отримують, це, наприклад, ті самі судові витрати, які були понесені в рамках цього суду.
Угу.
А раніше це було неможливо, там якийсь час стягнути судові витрати з державних органів. Зараз це вже є, стягуються. І оце, наприклад, маленький, але дуже показовий випадок. Стягнуті з держави, тобто з нас, платників податків, збитки на користь постраждалої особи внаслідок прийняття чиновником незаконного рішення. Ну це ж є нонсенс, коли в тому числі постраждала особа, як платник податків, профінансувала компенсацію йому збитків.
Тобто я, як платник податків, виграв цю справу і отримав відшкодування від своїх податків, <laughs> повернув їх.
Та. І з податків, в тому числі людей, які взагалі до цього ніякого відношення не мають.
Да.
І отой чиновник, який прийняв рішення, яке судом визнане незаконним, він взагалі ніяких не поніс негативних наслідків. Взагалі. А насправді цей механізм вже є в сьогоднішньому законодавстві. Це стаття 1191 Цивільного кодексу про регрес.
Угу.
І там четверта частина говорить саме про цей випадок, що держава або місцева громада має право, але я звертаю увагу, може саме, не зобов'язана чомусь.
Чудово, як написано.
Чомусь як представник наш, як особи, які керують спільним нашим, вони не зобов'язані дбати про наші інтереси і стягнути з винних, а вони можуть це зробити. Можуть стягнути з чиновника оцю шкоду, яку держава сплатила.
Тобто, хто для цього, хто повинен ініціювати цей процес, щоб стягнути з чиновника?
Цивільний кодекс цього не визначає.
Да, не визначає, да.
Не визначає, хто має це робити. Ну, в нас є купа органів, в тому числі правоохоронних органів, які б, мабуть, мали б цим займатися.
Які б мали це робити. Да.
Більше того, держава не обмежена в інструментах, щоб визначити, покласти цю необхідність на когось. І так і відбувається, що ми всі з вами, навіть в тих невеличкій тій кількості випадків в нашій в цілому не дуже правовій державі, м'яко кажучи, коли людям вдалося отримати рішення суду, якщо визнає дії чиновника незаконними, В цій навіть ситуації ми всі скидаємось грошима, <laughs> щоб йому відкомпенсувати.
Угу.
А чиновник залишається в цьому за кадром. Тут я хочу сказати дуже важливу річ. В нас, звичайно, що народ, коли бачить оце все кругом, часто і тим більше в нашій теперішній ситуації, коли ступінь наслідків війни також залежить від ефективності нашого державного апарату і чиновнику, ну, може буквально скотеніти від того, ну, що відбувається і що треба притягти чиновників до відповідальності.
Чиновник?
Це нерідкісні випадки закликів, наприклад, до розправи навіть. Але мене не цікавить взагалі. Я вважаю, що це неправильний шлях. Ніяких гільйотин і так далі не треба влаштовувати. Найкраща відповідальність, майнова відповідальність. Людина, яка заподіяла шкоду, має бути <laughs> навіть Путін, яка користь від того, щоб його там, наприклад, обезголовити?
Ну, звичайно, да.
Він має працювати до кінця свого життя. Його життя вже йому не належить. Воно належить тим, кому він наніс шкоду.
Угу.
Так само і всім, хто до цього причасний. Так само мова має йти і про чиновника. Він має відшкодувати до копієчки це все.
Добре, а є якась статистика, Максим, з приводу там, взяти якогось там чиновника і подивитись, чи багато було справ, які він програв. Тобто він наніс <clears throat> шкоду якусь, і підприємство відшкодувало собі там з держави, а чиновник собі десь зараз на пенсії чудово живе.
Так. А навіть в нашій країні, <clears throat> а ми, наприклад, моя компанія, ми ведемо такий підрахунок, скажімо, наприклад, по податкових спорах, у нас <clears throat> вкрай низький відсоток виграних платником податків податкових спорів, тому що загалом наша система, вона репресивна, вона заточена не на захист людини, тобто не на захист приватної особи, незважаючи на всі преамбули до адміністративного процесуального кодексу, там, де написано, що в задачі цього судового органу, цього адміністративного суду саме захист приватних осіб від свавілля держави.
Угу. Угу.
Будь-хто, хто брав участь в процесах адміністративних, знає, що все не просто з точністю до навпаки, а нерідко сам суддя адміністративного суду починає виступати адвокатом державного органу.
Угу.
Але навіть в цій ситуації все одно є якийсь відсоток рішень, нехай і маленький, порівняно, наприклад, з США, бо там більшість якраз спорів проти податкової, це рідкісна річ, спори проти податкової, але більшість виграється.
Угу.
А в нас дуже маленька меншість.
То навіть, тобто все одно цих рішень, їх величезна кількість, навіть оцей маленький відсоток, їх величезна кількість. І ми розробляли знову, мої колеги, я є авторами проекту закону, яким навіть розглядали питання до відповідальності. А яке саме питання? Тобто, якщо є очевидним, що ваш механізм неправильно працює, ну як, наприклад, механік, якщо якась частина механізму пішла в разнос, що він зробить? Він виключить її, відключить.
Угу.
Ми запропонували дуже простий механізм. Тобто чиновник, який вповноважений підписувати документи, які мають вплив на права і обов'язки приватних осіб, якщо він вчиняє незаконні дії, судом визнається.
Тобто судом визнається. Угу.
Знову, ми не оціночні якісь судження. Суд визнав, що його рішення є незаконним.
Угу.
І, наприклад, він вчинив протягом року таким чином там, 3-5 разів, до речі, в адміністрації президента чинився спір ще з попередньою адміністрацією. Спір здійнявся з приводу, скільки це має бути на рік? 5, 10, 50. Ну, на мій погляд, одного достатньо, насправді, незаконного рішення.
Угу.
От. То цей чиновник просто втрачає автоматично, без рішення суду додаткового, просто на підставі реєстру судових рішень, просто є реєстр таких чиновників, і його рішення, наприклад, 3 рішення, скасовані як незаконні судовими рішеннями, і він просто втрачає право підпису.
Право підпису, да?
Елементарно, це не є відповідальність, це не є звільнення. Потім ви вирішуєте вже питання його відповідальності, його звільнення.
Ну, тобто потрібно почати розслідування, але припинити його діяльність негайно потрібно.
Да. Так, ви... Да. І ви уникнете оцього цирку, який в нас є, що чиновник, який зовсім вже зарапортувався, його звільнюють, він потім відновлюється і так далі. Не буде для корупціонера, в принципі, сенсу відновлюватись, якщо він не може далі творити свою корупцію, якщо він далі не може пресувати бізнес, якщо він автоматично позбавлений права назавжди, ця особа.
А це була ваша ініціатива?
Так, це була...
Чи це було замовлення з апарату президента, чи як?
Ні, це була абсолютно, це абсолютно наша була ініціатива.
Хто кому пропонував? Так.
Адміністрація спочатку підтримала, сказала, що це чудова ідея.
Це Петра Порошенка, да?
Та, ще Порошенка, да, що треба її виносити, а потім вони... Я ж чому це питання? Ви сказали, а є якась статистика, а потім вони подивилися на статистику і сказали
Статистика <laughs> жахнула.
прямим чином, ви зламаєте наш державний апарат. Просто якщо ми імплементуємо, то на наступний день всі наші голови податкових, голови інспекцій втратять право підпису. Це що означає? Що всі вони вчиняли і неоднократно, багатократно незаконні дії.
Це такий очевидний корупційний механізм, коли люди щось приймають, якесь рішення, Вони заздалегідь знають, що вони неправомірні. Ну так от вони не понесуть жодної відповідальності, тому це вчинять дуже просто.
Абсолютно. Так, саме так. Коли до вас приходять з перевіркою, там навіть якраз пожежна інспекція, то з 50 пунктів ваших порушень, які вони напишуть, я гарантую, половина буде взагалі не мати відношення до дійсності. Не те, що там правда, не до дійсності не буде мати.
Угу.
Вони не бояться. Вони не бояться писати речі, які не мають відношення до дійсності, просто для того, щоб вас налякати і поставити вас в позицію, що виживання вашого бізнесу подальше буде залежати від того, як ви поведетеся з цим органом або з судом.
Ну добре, яка судьба вашого проєкту?
Ні, звичайно, що його ніхто не прийняв, тому що цей би проект просто сам по собі, ця проста норма, технічна норма, вона просто унеможливила знаходження при владі з повноваженнями підписувати документи, що мають наслідки для приватних осіб, осіб, які вже, як доведено, <clears throat> нашими же судами, тобто їхньою же системою, які вчинили незаконні дії до того.
Добре, от в мене знову хочу згадати Петра Кульпу. Я його питав, як в них відбувається аналіз роботи держслужбовців, і в них все здійснює Національна ізба контролю, тобто наша рахункова палата, яка аналізує роботу кожного відомства і окремих чиновників теж. Тут чи є обов'язок рахункової палати в нас відслідковувати діяльність чиновників? Ну, якось <clears throat> щось таке робити.
Ну, вони відслідковують діяльність чиновників тільки в вузькому значенні витрачання державних коштів.
Ага, вони виключно рахунково, <laughs> дослівно рахують.
Ну, коли... Так, коли чиновник має повноваження зупинити ваш бізнес і виносить про це рішення, про те, що ви вчинили якісь порушення, яких ви не вчиняли, ну, тому що це ж не секрет, що всі наші контролюючі органи, в них немає, попри те, що вже тисячу разів повторили, що треба їм сервісну функцію дати, але що ви бачили, вибачте, щоб інспекція екологічна співпрацювала з якимось підприємством для того, щоб вивчити його технологічні процеси і проконсультувати його, що йому треба зробити для того, щоб бути більш екологічним.
Угу. Допомогти.
А тим більше, що є способи, як це зробити не за кошт підприємства, а навіть ще й зберегти якісь кошти, заощадити енергію, вторинно щось переробити і так далі.
Угу.
Для того, щоб зробити ланцюги цілі взаємодії підприємств для того, щоб стати більш екологічним. Наша екоінспекція ніколи таким не займалася.
Ну, звичайно, звичайно.
Її завдання прийти, написати іноді зі стелі купу ваших порушень і сказати, що ми закриємо ваше підприємство. На щастя, зараз вони не можуть це зробити своїм рішенням, вони мають звернутися до суду для цього.
Ну, до мене пожежники приходять вже з рішенням суду, і нас ніхто на це засідання не викликав, просто приходить, вже рішення готове.
Так, таке теж.
Я юриста питаю, а чому нас не викликали? Ну, він каже, є такі справи, вони, ну, вважаються дуже важливими, тому що небезпека для когось там виникає, і вони можуть розглядатися без виклику цієї сторони. Ну, так...
Ну, як правило, навпаки, це є коли неважлива справа. То, да, вона в такому письмовому провадженні або...
Да? Ну, от, <laughs> тут, да. Ну, добре, дивись, якщо ми подивимось на нашу таку загальну державну систему, ну, будь-яка система має мати якийсь контроль. Якщо система працює і немає жодної аналітики, жодного контролю, як вона працює, ну вона не може, вона розвалиться. Ну як так ми не можемо контролювати чиновників? Невже немає жодної структури, яка має відслідковувати, скільки порушень зробив один чиновник?
Перше, я абсолютно не прибічник множення державних структур. Тобто зробити одну, потім та, яка буде наглядати за цею, потім цей.
Ну, в нас достатньо цих структур вже.
Ми якраз пішли, на жаль, цим шляхом. Перше. Друге, я не вірю в здатність сьогоднішніх структур взагалі робити цю роботу. Третє, сьогоднішні створені вже структури, міністерства наші і так далі, не виконують практично ніяких корисних функцій. Ну, вибачте за мою такий радикалізм, можливо, але я вважаю, що на даний час, крім української армії, в Україні в принципі немає чиновника, який має моральне право отримувати далі свою зарплату. Тобто можна з чистою совістю всіх звільнити, і небо не впаде на землю. Це гарантовано. Тобто, якщо ви завтра звільните всі контролюючі органи, землю абсолютно.
Я теж впевнений в цьому. Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я, Мінсоц. Зараз вони нічого не виконують, жодне.
Так. Як батько троїх дітей, можу сказати, я абсолютно не відчуваю ніякої користі, наприклад, від Міністерства освіти для себе. Тобто є вчителі, сьогодні безліч можливостей дистанційної освіти, приватні школи набагато ефективніші, до них стоять черги, попит набагато перевершує пропозицію, Державні комунальні школи мають контролюватися місцевими громадами, Міністерство освіти, управління освіти, навіть комунальне управління освіти. Це все є, на мій погляд, не просто безкорисні органи, а ці органи активно заважають побудувати ефективні системи освітні.
Я просто не знаю, а куди це все приведе? До чого? Тому що якщо система, яка неефективна, яка не виробляє нічого корисного для суспільства, але вона постійно проїдає ресурс.
Ну, рано чи пізно це приводить до колапсу.
Тобто ресурс має закінчитися.
Тобто, звичайно, є з меншою вірогідністю, як можна було б це закінчити, що ми всі це усвідомили, звільнили всіх наших цих неефективних чиновників, почали знову з нуля щось будувати. От. Але в історії, як правило, таким чином це не відбувається. Є випадки, але дуже рідкісні. Як правило, треба дочекатися до колапсу цієї системи. До речі, я вважаю, що в тому числі і агресії відносно країни частішають, коли вона близька до цього колапсу.
Ну, це наслідок, я теж вважаю, да.
Бо її вважають більш слабкою. Очевидно, що наш противник вважав нас слабким. Він єдине, чого він не врахував, це супроти самого суспільства.
Угу.
От. Але нашу систему він, очевидно, вважав слабкою. Тому ми її маємо позбутися. Якщо ми її не позбудемося, на цьому це черговий виток. У нас кожний такий виток там з Майданом відбувається, зараз з війною. Якщо ми не позбудемося цієї системи, просто зайдемо на новий виток, ще кривавіше, ще страшніше.
Буде ще жорсткіше. Добре, жаль. <laughs> Добре, Максим, дякую, що прийшов до мене. Це дуже корисна бесіда, я думаю, наші підписники подивились на це і мають вже ідею, як проконтролювати чиновників.
Дякую.
Може, хтось прийде з них до влади і втілить цей механізм в життя. Не забувайте підписувати на мій канал і ставте лайки, пишіть запитання. Ми наступного разу з Максимом розберемо. Дякую.